Привітульки, друзі, привітульки! Записую для вас відосик на сімнадцяте травня. І хочу вам нагадати, що для ритуальчика в мене з собою є сьогодні... О, вже я, вже я сімнадцятого, в принципі, вже я буду вдома, але все одно, все одно, це ж буду я викладати до шістнадцятого, до вечора я викладу цей відосик. Сама буду в дорозі, звісно, але про вас я не забуваю. Тому ручки ми намазали і напахтилися. Ой, до речі, щось таке пахуче, реально таке щось таке смачненьке-смачненьке. Так, поїхали. Це буде на сімнадцяте. На сімнадцяте, опа, на сімнадцяте травня. Якщо зіб'юсь, вибачайте, бо в таких польових условіях іноді трошечки, трошечки можуть десь і збиватися. Так, Кривий Ріг на сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте, Кривий Ріг. Там, де є транспорт, його дуже багато, він коштовний, там буде збиття, уламки можуть все-таки впасти. Е, при тому, при всьому, е, можуть по, ну, в якісь вікна повибивати. І, да, летітиме, летітиме, бахкання може бути чути. Інгулець на сімнадцяте нуль п'яте. Інгулець на сімнадцяте нуль п'яте. сімнадцяте нуль п'яте, Інгулець. Так, дивимося, що там у вас? Що там у вас? Що там у вас? Що там у вас? Що там? Без світла будете сидіти, є відключення, це є. Так, Апостолова. Апостолова на сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Апостолова, сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Апостолова, у мене є прильот. І прильот в якусь вашу громаду. От, не знаю, ті, хто з вами, ну, как би поряд, да, то, то це я би так сказала, наче як у вас, але не у вас. <coughs> Далі. Пав, е, так, Апостолова, Зеленодольськ, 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 Зеленодольськ. Відключення світла у вас будуть. Ви можете чути вдалечині гупання. Е, і над водою гупання буде. Так, Зеленодольськ. Павлоград.
Павлоград на сімнадцяте нуль п'яте. Павлоград на сімнадцяте нуль п'яте. сімнадцяте нуль п'яте. Павлоград. сімнадцяте нуль п'яте Павлоград. Є прильот. Е, є дуже сильно постраждають, е, є будинок, сильно багатоповерхівка постраждає. Павлоград, я хочу сказати, буде, ну, така зона, зараз візьму ще одні карти. Гляну. Серйозна така зона небезпеки. Так, Павлоград. Е, перестане працювати, обезпечувати світлом одна із підстанцій, цілий мікрорайон буде не вистачати. Е, працює на околиці міста П П О. І в приватному секторі буде темно. Ну, але на першій колоді в мене все-таки випав, випав, випало, що прильот є. Так, Нікополь. Нікополь, Нікополь, Нікополь. На сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте Нікополь. Нікополь. Гепання є, і не просто гепання, а є і пожежі. Це місто, і не ще ж, на якесь підприємство вже не вперше е, обстрілюють і знову будуть намагатися туди попасти, щось все-таки пошкодять, якусь, якусь частинку чи щось пошкодять. Нікополь. Так, далі. Далі Нікополь. Херсончики. Херсончики на сімнадцяте. Херсон на сімнадцяте нуль п'яте. Херсон на сімнадцяте нуль п'яте. Херсон на сімнадцяте нуль п'яте. Е, через вибухову хвилю по, без вікон залишиться якийсь будинок, буде дуже, є дуже велика пожежа. І коло те, що, те, що там хранить якісь документи, чи якісь бумаги, чи там карта закона, о, там дуже сильно буде, ну, якийсь обстріл. Так, Кропивницький на сімнадцяте нуль п'яте. Кропивницький, сімнадцяте нуль п'яте, двадцять четверте. Кропивницький, сімнадцяте нуль п'яте, двадцять четверте. Будуть чомусь в приватному секторі, будуть якісь обмеження по дорогам, по транспорту. Так, Черкаси, сімнадцяте нуль п'яте, двадцять четверте, Черкаси. сімнадцяте нуль п'яте, двадцять четверте, Черкаси.
Є, є ось на якесь чи будівництво, чи там щось відремонтували і закрили, поки, ну, тобто людей немає. Або люди відпрацювали, пішли, там буде збиття, буде пожежа. Так, <clears throat> Запоріжжя. Запоріжульки. Запоріжульки. Запоріжулечки. Запоріжжя на сімнадцятого багато, багато, ну, вибухів, багато гупання і є навіть пошкодження від пожежі. Тобто падають уламки, десь горить. Особливо, особливо треба звернути увагу на якесь працююче підприємство. <coughs> Дніпро. Дніпро. Дніпро, Дніпрушечки, Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, приватний сектор буде дуже сильно гупати, і він, цей приватний сектор, поряд з, е, я би навіть сказала, це не може бути не приватний сектор, а, наприклад, багатоповерхівки, а потім стоять якісь низенькі дома, де живуть чоловіки. О, от, там буде гупати над ними. Е, є карта прильота, Дніпро, є карта прильота. Е, це близько до центру, або якийсь чи торговий центр, чи, притом дуже сильна буде руйнація, чи торговий центр, чи це центр якийсь, де люди збираються, де люди відпочивають. Е, но єдине радує, що людей там не буде. Люди, люди мають піти, тобто їх там, ну, не буде. Тобто вони пішли звідти. Миколаїв. Миколаїв на сімнадцяте нуль п'яте. сімнадцяте нуль п'яте. Миколаїв, дуже сильний прильот, теж є прильот і велика пожежа. І пожежа десь в районі лікарні. <clears throat> Одеса. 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 Одеса, мобілізація повним ходом, притом така, знаєте, агресивна, я би так сказала. <clears throat> Щось поламається, те, що є на воді. Або <clears throat> працює через воду. Чорноморськ. Чорноморськ на сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Чорноморськ, Чорноморськ. На околиці міста буде чути гупання, це вже не перший раз. Всі чують, але ніхто не бачить, де це і що це. Е, Київ. Київ на сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Київ на сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Київ. Київ на сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте.
Київ може, може бути в одному із районів, може чути, да, багато, там, де багатоповерхівки, якесь гупання, але це аж на околиці міста. От, і це буде просто видно, що збиття. Тобто десь збили, все, в полях. Харків. Харків, Харків, Харків на сімнадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Харків у вас якась, знаєте, в один і той самий район, в одне і те саме місце, постійно, постійно туди атакують, там збивають щось, скажімо так, але все одно, все одно, все одно, ну, я вам хочу сказати, просто бахкання, бахкання чути. Так, і Хмельницький, Хмельницький, Хмельницький. Хмельницький щось, щось вам приїде, щось таке дуже важливе, дуже цінне, дуже класне, дуже важне. А, до речі, якщо була проблема з водою, то вона закінчується. Буде сильне гепання в центрі, може, може десь на якийсь забор впасти і поламати, ну, тобто якась, як, знаєте, чи уламки, чи, чи, чи загориться якась пожежа, та й будуть тушити. Так, обираємо перший, другий, третій варіант, обираємо пораду. Перший варіант, що вам потрібно робити? Вам потрібно перестати спілкувати, ругатися з якоюсь жінкою. От ви з нею, от вона вас з одної сторони роздражає, з другої сторони, ну, треба трошки стримувати свої емоції. Другий варіант. Другий варіант говорить про те, що вам потрібно е- їхати на якусь роботу, на якусь працю, щось починати. Або машину відремонтувати, або їхати щось, щось, щось таке попрацювати. І третій варіант говорить про те, що вам потрібно переговорити з якимось чоловіком е, вдома по поводу сім'ї, по поводу того, хто, хто вас в чомусь обмежує. Ну і, звісно, віршик. Я знаю, що ви любите віршики про кохання. Поэтому, поэтому дивимося. Давайте патріотично вам почитаю. Щось мені захотілося патріотично, бо все про кохання, про кохання та про кохання. А ми давайте трошки візьмемо патріотичного. Опа. Так, ну от все. Пішов на схід та повернутись обіцяв. Я пам'ятаю, як гуртом ми проводжали його в АТО. А він сміявся та не знав, що там на небі вже для нього готували. Він був в боях, він бачив ворога в лице, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли потрапив з побратимами в кільце, збагнув, що битись до загину доведеться.
А мати в ніч ту все заснути не могла, чомусь молилась, довго-довго так молилась, неначе серцем поруч весь цей час була, аж поки пташка у вікно її забилась. І в цю хвилину зрозуміла, вже нема її соколика, бо то віконце билась, його душа, мов птах, самотня та сумна, і головою мати стомлено схилилась. Мій друг герой загинув вчора на війні. І ми продовжувати маємо його справу стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас цей час важкий на сході захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав. Це я писала в дві тисячі п'ятнадцятому році, але, на жаль, як ви бачите, ця десятирічна війна, вона ще не скінчилась. Отже, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, з вами нічого не трапиться. А щоб це було ще підтверджено трошки і вашими намірами, будь ласка, переходьте на головну сторінку мого каналу, там є відео, на якому море намальовано і написано «Медитація захисний купол». Робіть цю медитацію, робіть цей захисний купол над своїми будинками, над своїми містами, над своїми о, о, коханими, над своїми рідними, близькими. Себе замотуйте в енергетичний кокон і не забувайте наших поранених та наших полонених також над ними робити захисні, захисні ці куполи. Все, пока-пока і цьомики-бомики.